Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало дев'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали дев'ять людей. У селі Павлівка Нововодолазької громади постраждали два сорокап'ятирічні, шістдесятирічний, шістдесятидворічні чоловіки та шістдесятидворічна і дев'ятнадцятирічна жінки. У місті Мерефа постраждали сорокадворічна, сімдесятиоднорічна жінки та тридцятитрирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Чотири ракети тип встановлюються, п'ятнадцять Б П Л А типу «Герань-два», один F P V-дрон, сім Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Братениця пошкоджено електромережі. У селищі Краснокутськ гараж та автомобіль. В селі Максимівка приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Плоске пошкоджено складське приміщення. У Харківському районі в селі Павлівка пошкоджено А З С та п'ять автомобілів. В місті Мерефа сім приватних будинків та автомобіль. У Чугуївському районі в селі Тимченки пошкоджено електромережі. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв дев'яносто шість людей. Залишилося тридцять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять дев'ять оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами, що сталися у Харківському, Богодухівському та Куп'янському районах області. В день дванадцятого грудня російські війська завдали масованих ударів безпілотниками. Одне з влучань було на територію автозаправної станції у Нововодолазькій громаді. Сталася пожежа на площі триста квадратних метрів. Горіли приміщення А З С та автомобілі. Постраждало семеро людей, з яких один чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження помер у лікарні. У місті Мерефа горів житловий будинок на площі п'ятдесят квадратних метрів. Три людини постраждало. У селищі Краснокутськ Богодухівського району горів гараж та автомобіль на площі одинадцять квадратних метрів. У селі Плоске Куп'янського району горіла складська будівля на площі п'ятдесят квадратних метрів. Вночі тринадцятого грудня внаслідок удару Б П Л А у селищі Максимівка Богодухівського району у приватному житловому будинку на чотирьох власників горіли перекриття та квартири на загальній площі п'ятдесят п'ять квадратних метрів. У місті Лозова сталася побутова пожежа. У підвальному приміщенні чотириповерхової офісної будівлі горіли речі на площі дванадцять квадратних метрів. Вогнеборці за допомогою автодрабини врятували п'ятнадцять людей. Ще одна жінка постраждала. У місті Богодухів на місцевому ставку рятувальники врятували двох рибалок. Постраждалих із переохолодженням передали працівникам екстреної медичної допомоги. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сорок три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили п'ять атак противника в районі населених пунктів Вовчанське, Синельникове, Колодязне, Дворічанське та у напрямку населеного пункту Колодязне. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Піщане, Нова Кругляківка та у бік Курилівки і Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.